Іванко – п'ята дитина в родині. До реабілітаційного відділення його скерували медики. Хлопчик у свої 12 місяців важив усього 4,5 кілограми. А за 2 тижні перебування в центрі вже додав у вазі півкіло. Пожвавішав і бешкетує, як і водиться малюку. Шестимісячна берегівчанка Джейн чекає на маму з дня свого народження. Та покинула маля в пологовому будинку. Це перші дітлахи, якими опікуються у відкритому 2 тижні тому відділенні реабілітації.
Взагалі відділення розраховане від 6 місяців до 18 місяців. На сьогодні ми маємо дітей від 6 місяців і до рік і 2 місяці. Дівчинка в нас є, діти з Берегівського району, із Ужгородського ЧОПа, із Тячева і Виноградова.
Допомога таким діткам надзвичайно важлива в перші місяці і роки життя, адже саме тоді закладаються основні життєві навички.
Тут працюють різні спеціалісти, лікарі, працюють логопеди, дефектологи, психолог у нас працює, також медичний персонал, медсестри, лікувальна фізкультура, масажі робляться діткам. Так що тут якраз у нас такий комплексний підхід до подолання різних недоліків, які є у дитини.
Перебування дитини в реабілітаційному відділенні триває від 2 до 6 місяців.
Рання інтегральна програма реабілітації, вона дозволяє дітям в подальшому швидше адаптуватися до навколишнього середовища. Вона дозволяє попередити дитячу інвалідність. І саме основне, що ми стараємося, то що дитину на той момент допомогти і пережити ті складні життєві ситуації і повернути дитину в її сім'ю.
Уже перші тижні роботи довели необхідність розширення реабілітаційного відділення. Медики стверджують, такої фахової допомоги потребують діти і більш старшого віку – від 3, а то й до 6 років.